Привіт! З вами Oksana Barabash і вітаю вас всіх на природній кухні. Сьогодні ми приготуємо паровий омлет. Будемо готувати разом з Thermomix. Якщо у вас немає Thermomix, ви можете спробувати приготувати в духовці або на сковорідці. Які у нас ідуть продукти? Отже, ми готуємо цей омлет з дикоросами. На основу омлету я рекомендую взяти брюссельську капусту, капусту брокколі, цибулю порей і також додати нашинковану для красоти морквину. Ми підготуємо з вами ці продукти. Як підготувати ці продукти? Замочити у воді хоча б на тридцять хвилин, якщо ви не знаєте, де вони виросли. Також ми додаємо домашні яйця. Я знаю їхнє походження, хто турбується про курочок і що вони їдять. Попередньо яйця потрібно помити. І для приготування мені в Thermomix я ставлю метелик. Метелик зачіпляю між ножами. На порцію я беру чотири яйця, розбиваю їх і додаю всередину чаші чотири яйця. За бажанням ви можете додати ложку топленого масла, або в мене є також від тих самих виробників гарне. Так, в мене, в мене є гарні вершки, і я додаю ложку вершків, дрібка солі і дрібка коріандру. Дрібка солі і дрібка коріандру. Коріандр свіжо перемелений. Коріандр додаємо для кращого травлення. Нам потрібно всього лише двадцять секунд, щоб добре взбити, двадцять секунд. І є так як метелик, у нас швидкість чотири. Отже, ми маємо взбиті основу для нашого омлету. Ось вона так виглядає. Я можу її налити. До речі, я не додаю борошна. Ми маємо таку основу для нашого омлету. Отже, я налила в Thermomix шістсот грам води. Мені для моїх овочів потрібно дванадцять хвилин, щоб вони приготувалися, і тоді я додам цю основу з яєць і вершків, і вже в завершенні я додам наші дикороси, щоб вони не парилися цих двадцять хвилин.
Отже, ви можете вибирати різні овочі, і в залежності від овочів ви будете мати кількість, тобто час приготування від тієї ваги, і час приготування може бути десять хвилин, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять. Твердість продуктів впливає на це. І якщо у вас є Thermomix книжка, то отут у нас є саме розписано, які продукти, скільки вага і скільки часу вони готуються. Ви можете легко зібрати свій омлет. І я буду готувати разом з вами. Нам потрібно двадцять дві хвилини. Поки готуються мої овочі зараз на пару, я підготую дикороси. Яким чином підготувати дикороси до додавання до омлету? Їх потрібно порвати руками, подрібнити, щоб вони гарно розійшлися в самій структурі і забрати зайві корінці. Отже, я беру листочки, це листочки сниті. Снить дуже гарно і квасити, і робити з нею омлет, і можна робити смузі, і снить можна варити прекрасний суп. І також споживати просто найцінніше, коли ти візьмеш один листочок і пожуєш. Можна рвати великими шматочками, і це буде як додавання, як ви додаєте шпінат. Якщо би ви робили просто яєчню свою, омлет разом з шпінатом. І це прекрасна, найчарівніша моя, вона називається звіздочатка або мокриця. В ній багато вітаміну Е, і вона дуже-дуже смачна. Її полюбляють діти. Діти її їдять в салаті дуже гарно. Спробуйте! Я хочу показати, який вже гарний колір наших овочів. І отже, пройшло дванадцять хвилин. Тепер мені потрібно десять хвилин. Я додаю основу до омлету. І ще десять хвилин готується на пару. В нас залишилося сорок секунд, і зараз я маю ось такий омлет і додаю сюди нашу подрібнену зелень. І ще також як прикраса і як жир, який може бути доданий вранці, це в нас ядро конопель. І таким чином я зараз посипаю ще конопелечку. Якщо у вас немає дикоросів, які зараз я додаю до омлету, ви можете додати свої трави, можете додати просто укроп, просто петрушку або ті трави, базилік, які у вас є. І якщо у вас відсутнє ядро конопель, то ви можете додати також насіння гарбуза або кунжут. Це за вашим бажанням.
Наш омлет готовий. Отже, я маю таку чудову ранкову смачну страву. Ну, мені захотілося ще прикрасити трошечки свіжими вершками зверху, і я зараз буду накладати в тарілочку. Отже, я приготувала, а тепер хочу скуштувати. В прикуску я додаю просто свіжої мокриці, це дуже смачно. Скуштуй, спробуй. Тобі сподобається. І також я беру гречаний хліб. Чиста гречка, просто вода, і ми рецепт також приготуємо для тебе. Ну і омлет. Доброго ранку, хто дивиться вранці. Доброго вечора і смачного частування мені разом з тобою. М-м-м. Дуже смачно, надзвичайно смачно. Це відео було про корисний і смачний омлет. До зустрічі на каналі Природня кухня з Оксаною Барабаш. Підписуйтесь, коментуйте і давайте зворотній відлік, як готуєте ви. Будьте здорові і багаті! Обіймаю вас серцем і до зустрічі наступного тижня!